Друзі, добрий день. Хто мене не знає, мене звати Ганна Матвієнко. Я фінансовий радник компанії ОВБ Алфінанс Україна. Мій співрозмовник Микола Андрійович Наливайко, місцевий координатор цієї компанії. Добрий день, Микола Андрійович.
Доброго дня, Анна Григорівна.
Зараз багато говорять про медичне страхування, а я, як фінансовий радник, багато розповідаю про це нашим людям, яку користь вони могли, можуть мати, придбавши такий захист. Але сьогодні вирішила зустрітися з вами, позадавати вам питання. Може, люди почують для себе ще щось новеньке. Ви згодні?
Сто процентів, я думаю, і корисне, і потрібне сьогодні будемо давати нашим глядачам.
Добре, поїхали. Ви скажіть мені, ви згодні з фразою «Здоров'я за гроші не купиш»?
Сто відсотків. Зранку пити водичку, з вечора водичку, вчасно лягати спати і так далі. Та разом з тим життя показує, ну, принаймні, з мого досвіду, що періодично нам стукає в двері якась, ну, не та ситуація, яку ми очікуємо. Ось, і, звичайно, дай Бог, щоб її не було, та коли вона постукає, важливо мати на це гроші. Це, знаєте, як е, в даному випадку є наш сусід негарний, да? І це не означало, що нам не треба бути готовим, мати зброю, якщо раптом він постукає, щоб ми могли давати відсіч. Тут так само, якщо щось постукало в твоє життя, мати гроші чи не мати гроші, це вже вибір за тобою.
Так, ну а для чого нашим людям медична страхівка? От скажіть, будь ласка.
Все дуже просто. Е, якщо я запитаюся середню людину, чи вона має, ну, е, як її ідея мати фінансовий захист. І більшість людей каже, крута ідея. Я кажу, як ти то собі уявляєш? Ну, щоб мати гроші на форс-мажор. Я кажу, що таке форс-мажор? І дуже часто люди це собі уявляють, що це там звільнили з роботи, десь колесо на машині пробилося, десь холодильник поламався. Тобто це якісь такі витрати на місяць, два і так далі. Разом з тим, на жаль, саме по здоров'ю стаються форс-мажори, які товариство може нас вибивати на дуже серйозний період. Ну, наприклад, травма ноги. Звичайно, вивих – це одне, але в мене були кейси, коли людина ламала ногу в стегні, а були навіть кейси, де людина дві ноги одночасно мала зломана. І розумієте, припустимо, це офіціант, припустимо, так? Якщо він зламав дві ноги, питання, скільки грошенят він буде заробляти? Ну, відповідь нуль. А скільки часу треба, щоб йому відновитися? Ну, точно не, не тиждень, не два, а деколи і не місяць, і не два. Буває це від півроку і більше. Раз. Наступне. На жаль, в родині мав такі випадки, коли люди хворіли на серйозні хвороби, зокрема, це була онкологія, і це теж не обходиться у двадцять гривень, і, і період лікування теж не день-два. Це тривало майже три роки, ну і ще й, на жаль, в кінці не був хеппі-енд, на який ми сподівалися. На жаль, цієї людини з Богом спочиває немає. І в таких випадках ціна питання, ну, я би сказав так, десятки тисяч доларів, отак назвемо. І тепер питання до нас кожного, хто зараз має просто відкладено там десять, двадцять, тридцять і більше тисяч доларів, які просто лежать і чекають якогось, як кажуть, слушного моменту. В більшості випадків люди це не мають. І коли от якраз була статистика, як себе почувають люди, коли коронавірус прийшов, як себе почувають люди, коли війна почалася, і статистика, на жаль, плачевна. Люди не мають запасу там на місяць-два життя, не говорячи про великі-великі е, витрати, які можуть бути при питаннях здоров'я.
Дякую, добре. Ну, а які ризики покриває ця страхівка?
Ну, дивіться, то так, якби ми пішли в ресторан і хотіли собі всякі страви набрати. Ну, і набираємо по порядку. Перше, звичайно, це травматизм. Дехто каже, ну, я позитивно думаю, п'ю воду зранку, з вечора, там, молюся і так далі. Це все дуже гарні звички. Ось, а нещасні випадки можуть ставатися будь-де і будь з ким. Да? Ось, тому перше, травматизм, переломи, вивихи, розтяжки, опіки і так далі. Це називається нещасні випадки. Друге, звичайно, що може бути, це оперативне втручання. Це коли, ну, щось <laughs> треба зайве забрати, да? Оперативне втручання. Наступне, е, через нещасний випадок, чи через хворобу, чи через операцію ми можемо бути в лікарні, лежати на стаціонарі. Тобто там і лежати два дня, п'ять, десять, двадцять, ну, кажуть, скільки потрібно. Да? Це називається стаціонар. Ось, значить так, травми, операції, стаціонар. Що ще може бути? Може бути стійка втрата працездатності, бо є травма така, гіпс поносив два-три дня, тиждень-два, і вже рука зрослася, нога зрослася, реабілітація, і ми вже знову бігаємо. На жаль, є випадки, коли вже частина тіла не зростається. Наприклад, вибив око, обрізав пальця, мав такого клієнта, ну, на цьому, на, як називається, не токар, з деревом працює, то там такий станок, який обрізає дерево, він обрізав пальця. Ну, вже той палець не виросте, як би то не, не хотілося. Да? Це називається стійка втрата працездатності. Ну і, звичайно, таке п'яте, я би його назвав, це діагностування якоїсь негарної складної хвороби. Є перелік складних хворіб, тобто не говоримо зараз про нежить, да, там, <laughs> кашель і так далі, говоримо про онкологію, інсульти, інфаркти, цукрові діабети, розсіяний склероз і так далі. Тобто є перелік там семи, двадцяти, деякі компанії в тридцять дві хвороби можуть це розширену лінійку дати складних хворіб. Це такі випадки, які, ну, дуже негативно впливають на наш стан здоров'я і дуже часто ще й призводять до такої стійкої втрати працездатності. Ну, це як інвалід першої групи, коли, ну, дуже часто людина вже не то, що не заробляє, а ще й витягує з сім'ї гроші, щоб жити, якось функціонувати.
Е, а як це виплачується, ну, оці випадки страхові?
Так, дивіться, дуже гарне питання. На сьогоднішній день ми маємо в Україні е, такі якби два види цього медичного страхування. Перший вид медичного страхування називається по факту виписки. По факту виписки. От давайте конкретний кейс е, мого клієнта. Тобто він має опцію <clears throat> травматизму. Він чоловік в районі тридцяти років, він е, має Е, ліміт на ці випадки чотириста тисяч гривень. чотириста тисяч гривень. Це хто має автомобілі, я думаю, глядачі точно мають автомобіль, це так само, як страхування автомобіля. От ви заплатили там тисячу, дві тисячі гривень, і вам дається сто шістдесят тисяч гривень ліміта. І протягом року ви можете буцяти наліво-направо, але в межах цього ліміту. Да? Все, що вище ліміту, треба зі своєї кишені. Ось, і так само цей клієнт не тільки машину страхує, а й собі страхівку на травматизм. чотириста тисяч. За це він заплатив, що ви розуміли, двісті гривень на місяць. Грубо там навіть менше, десь там сто вісімдесят. Ну, хай буде дві чотириста гривень на рік. Ось, і як це відбулося? Він вдома запросив сантехніка, крутить там крани, і той сантехнік каже, тримай. Ну, він тримає. Десь він потягнув, і ой, рука заболіла. Пішов, коли на щось болить. Куди ми йдемо? В травмпункт. В травмпункті кажуть, добрий день, що турбує? Рука, ну, давайте рентген. Рентген зробили, нічого не показало. Рука далі болить. Куди йдемо далі? На ем ер те. Зробили ем ер те, о, у вас тріщина. І лікар пише, от тебе, друже, тріщина. Ось, відповідно, в нього є виписка, що лікар, де робили ем ер те, в нього є ця виписка цей. І він цю виписку пишемо на страхову, дзвонимо, добрий день, у нас тріщина. Страхова каже, скиньте документи. І ми кидаємо фото цього, ну, висновка, що в нього е, тріщина руки. Додаємо паспорт, ідентифікаційний код, реквізити, куди ми хочемо отримати ці гроші, і клієнту за три дня двадцять тисяч на рахунок. Багато це чи мало? Ну, в принципі, він уже, ну, на десять років вперед відбив свою страхівку. Але чи є ризик, що таке може ще раз статися? Може. Ну і е, це, в принципі, не була складна якась травма, розуміємо, це не був якийсь перелом, там, е, там вивих, ще щось. Це надрив м'яза, да, що це нав-, тобто навіть рентген не показав. Тому перший вид е, такого медичного страхування – це по факту виписки. Тобто у вас є виписка, ви подаєте її на страхову, і там пише перелом, вивих, або стаціонар пролежав десять днів, або операція, там, апендицит, там, грижа, і є певна шкала, по якій тобі виплачують. Ось, не питаються, де ти лікувався. Ти міг лікуватися безкоштовно, міг е, в куми, в свата, нема різниці. Основне, що в тебе була виписка, ну, має бути штамп лікаря, медичного закладу, ну, що це ти десь не, там, не в підвалі, да, лікувався. Ось, е, це перший вид е, такого страхування. Другий вид страхування такий, як є десь по Європі, ми про нього чуємо. Коли у вас є карточка, на ній пише номер гарячої лінії, ти дзвониш: добрий день, мене болить вухо. І тобі кажуть, добре, пан Микола, вам, будь ласка, в таку-то аптеку. Ти постукав, тобі дали е, ці вітамінки, там, е, лікарства, да? Або добрий день, мене щось спина коле, ой, вам, значить, до ревматолога, все, тебе направили е, там в приватні клініки, і ти вже приходиш і вже грошей або взагалі не платиш, ну, або якусь частинку ти, а більше покриває страхова. Тобто тобі грошей на руки не дають, але тебе обслуговують. Тобто перший вид – це виплата готівки на руки по факту виписки, а другий називається медицина обслуги. Тобто грошей тобі не дають, але тебе там забезпечують палатою, ліками, оглядами, масажами можуть бути і так далі.
Ось, тому який варіант обирати, кожен, ну, дивиться собі. Просто якщо ти живеш десь в маленькому містечку, то, як правило, ну, вибірки клінік як такої нема. Хіба що ти будеш їхати в, рай... в обласні центри або там, ну, великі міста, тоді, ну, якісь приватні клініки цікаві, де тобі, ну, хочеться огля... оглянутися. Тому, мабуть, краще там мати по факту виписки. Якщо ти вже в великих містах є гарна вибірка різних клінік приватних, де тебе можна гарно оглянути, полікуватися, то другий варіант теж прикольний. Хоча і той, і той можна мати. Да? Тому тут питання твого ресурсу, розуміння. Але перший варіант, він більш доступний, тому що перший варіант, там, я знаю, якщо взяти і травми, і госпіталізацію, операції, складні хвороби, то я знаю, там п'ятсот тисяч гривень на місяць і вже можна собі так досить непогано з різних сторін собі це питання закрити. Другий варіант, ну, якщо ми хочемо топові клініки, ну, буде дорожче. Тому дивишся по ресурсу і, і все, і вибираєш собі.
Добре. А скажіть, будь ласка, є якесь обмеження по віку? Зі скількох років і до скількох можна брати?
Ну, дивіться, стандартно, так, то є від е, нуля, да, від народження і до шістдесяти п'яти. То так стандарт. Але індивідуально можна пробувати погоджувати. Зрозуміло, після шістдесяти п'яти, ну, досить уже так складнувато, в основному якийсь травматизм, а так, щоб уже і хвороби, і інші речі, то вже, як правило, ні.
Мгм. А на які суми можна? Там є якісь певні гр- границі, скажімо так?
Ну, дивіться, кожна опція має свою, ну, ліміт. Наприклад, ну, по травматизму можна там в середньому до чотириста тисяч, ну, максимум до півмільйона. По оперативному втручанню теж там в середньому до півмільйона, мільйон. По стійкій втраті працездатності деякі компанії дозволяють хоч на десять, двадцять, не знаю, сто мільйонів. Ну, вони можуть попросити вас додатковий огляд медичний, да? Ну, дійсно, чи ви, у вас нема вже зауважень. Ось, але, тобто, як пра-, є обмеження, але є так, щоб і без обмежень, але якщо дуже великі ліміти, там більше двох-трьох мільйонів, то страхова може попросити е, пройти медогляд, да? Тобто реальний такий поточний, бо до, до тої суми, там, до, грубо хай буде, до трьох мільйонів вони не просять. Просто опитувальник, і ти кажеш, здоровий, нездоровий, отака. А, а якщо великі ліміти, то вони от попросять тебе пройти там, ну, як такий профогляд, да, і надати їм поточний стан здоров'я свого, ну, що зараз робиться.
Добре, а скажіть мені, будь ласка, ще таке. От зараз у нас війна, да? Е, Люди, е, чоловіки наші призиваються, їдуть на передову, У- уже з діючими страхівками, чи їм виплачуватиметься в разі чого, і в разі чого виплачуватиметься або не виплачуватиметься, і чи можна вже, якщо вони там, чи можна брати медичну страхівку?
Так. Так, дивіться, е, війна по страхових іде як форс-мажор.
Е, але конкретно війна де? При виконанні бойової завда-, бойового завдання. Тобто, якщо є наш військовий, чи вже, от зараз я маю клієнта, він зараз уже на передовій. І е, ну, ми з ним переговори-, переговорили, я кажу, кажу Юра, його звати, кажу, Юра, дивись, не тільки війна є ризиком по життю. Чому? Тому що, дивіться, є статистика, за минулий рік сто сорок тисяч діагностовано онкології, сорок тисяч, здається, інсультів, ще там понад сто тисяч інфарктів, чи навпаки, ну, факто, десь під, ну, там, під триста тисяч таких якихось форс-мажорів. Е, тобто це може стати, тобто людина може травмуватися, загинути не тільки при, там, коли він іде, виконує бойову задачу, да? А це може статися, коли він вертається додому у відпустку, або коли він у відпустці, або коли він десь там в побуті щось робить. Це може статися. Тому, грубо кажучи, всі невійськові активності будуть покриватися для військового, який, ну, при не, при не виконує бойову задачу, і з нього стався випадок, в нього буде, ну, виплата. Да? От в мене зараз клієнт теж військовий, він приїхав додому, десь там е, виходив на вулицю, послизнувся і травмував ногу, там е, порвав зв'язки. Ну, от отримав виплату. Да? Ось, тому, е, якщо людина загинула, ну, травмувалася при виконанні бойових завдань, це буде покрито, е, ну, мало би покриватися за рахунок держави і так є, а будь-які інші випадки будуть покриватися зі страхової. І так дуже добре, бо дивіться, якщо ти поїхав у відпустку і ти травмувався, то держава скаже, ну, це твої проблеми, то ти там, е, ну, якийсь не, непильний за собою, тому ми тобі нічого не винні. А коли ти маєш страхування, то да, виконуєш бойові завдання, тут держава за те відповідає, не виконуєш, тут ти собі купив додаткового ангела-охоронця, який тобі виплачує або твоїй сім'ї, якщо щось станеться. Тому, якщо, умовно, друже, ти вже військовий, тобі треба мати. Якщо ти ще не військовий, теж треба мати. Якщо стан, ну, будеш військовим, все нормально, але ти знаєш, ти маєш додатковий захист.
Дякую. А е, ще таке питання. Якщо от прилетить, да, от, на цивільних, це розповсюджується?
Угу.
Чи...
А, тобто, дивіться, для цивільних розповсюджується, тобто військові стани на сьогоднішній день є компанії, які беруть на це відповідальність. У них така, ну, я би казав, така соціальна, проукраїнська крута позиція, що цивільна людина, яка має захист і, ну, прилетіло, не дай Бог, да, і людина травмувалася, загинула, це, ну, як поточно, як страховий випадок, і вона отримує гроші.
Дякую ще раз. Е, людина, да, в нас багато е, людей виїхало за кордон. Виїжджає, в неї є медична страхівка, яка взята в Україні, і вона виїхала з цією страхівкою за кордон. Вона там діє чи ні?
Так, тобто, дивіться, поліс, він діє в цілому світі, тобто територія діє весь світ, ну, в визнаних країнах, так скажемо, да? Якщо поїхав, виїхав в Росію, там діяти не буде, чи там в Білорусі і так далі. Говоримо про цивілізовані країни. Тому Дієвий світ, е, і от я теж мав клієнтку, вона в Німеччині десь там на велосипеді каталася і трохи не, не вписалася в поворот, отримала травму. Звичайно, виписку треба перекласти на українську мову, попросити, ну, якусь друга подругу чи якесь бюро перекладів перекласти ту виписку на українську, подати на страхову, і ви отримаєте гроші. Тому з цим проблем немає.
А якщо вона вже за кордоном і от е, має таке бажання взяти страхівку, наприклад, в Україні, це можливо чи...
Так, звичайно, без проблем. Дивіться, тобто є компанії, які дозволяють все робити онлайн, тобто без, там, як кажуть, паперових е, таких фізичних підписів. Деякі компанії передбачають підписи, ну, але на сьогоднішній день, дякувати Богу, ми маємо багато сервісів, які дозволяють нам листуватися е, документально. Ну, не знаю, з будь-якої точки світу можна переслати паспорт, код підписаний один одному, верифікувати і так далі. З цим проблем немає.
Дуже дякую вам так, за такі змістовні відповіді, Микола Андрійович. На сьогодні в мене все. Може, у вас якісь будуть поради, якісь ще доповнення?
Дивіться, я порада таке, ну, до наших глядачів я б хотів звернутися, що, друзі, майте захисти. Насправді вони коштують копійки. От я зараз зайшов випити чай, і тут сто гривень точно піде, да? Але а за сто гривень, за сто гривень я би міг собі купити майже мільйон гривень смерть, нещасний випадок. Я водій, якщо я тато годую сім'ю, я умовно не прийшов до хати, а моя сім'я мільйон гривень отримала. Чашка чаю поп'ю, та і за десять хвилин вже не буду пам'ятати, що то за чай був, да? А мільйон гривень, якщо нема годувальника, це досить є гарна сума грошей. Тобто захисти, вони ну, набагато доступніші, ніж люди якось про них думають. Да? Бо деколи думають, перше, що це дуже дорого, друге, що це десь не в нашій країні, це не функціонує. Е, Тому це доступно, це працює, і кожна людина може собі це дозволити. Тому я бажаю всім мати захисти. І, як сказав дуже відомий в свій час політик, і десь такий і до нашої ситуації відносився Вінстон Черчилль, він казав, а ви подумайте, до речі, він сказав таку фразу, що я не знаю жодної сім'ї, яка мала би поліс страховий, та, якийсь захист медичний, і вона через то стала банкротом. Розумієте, от платив там двадцять чи сто гривень собі за страхівку і обанкротився через то, не мав за що їсти, пити і так далі. От не знаю жодної такої людини, і я особисто такої не знаю. Але навіть свої за дванадцять років роботи я знаю, на жаль, сотні, а може вже й тисячі людей, в яких дуже зараз непроста ситуація, тому що в них немає захисту, тому що в них немає грошей на лікування і на закриття своїх поточних таких питань, які виникли через, на жаль, здоров'я. Ось, тому подумайте, чи ви, чи в вашому оточенні є банкроти через страхування, але подумайте, скільки людей От серед ваших за ці рік, два, може більше, десь ви бачили, писали: друзі, давайте скинемося грошима, або давайте позич, або до вас дзвонили і позичали гроші. І чи ви маєте півмільйона, мільйон гривень в себе вдома, щоб комусь зараз позичити? Просто бо вам подзвонять, позичать. Ось, тому не треба позичати, треба виділити собі там сто, двісті, триста, ну там п'ятсот тисяч гривень на місяць, і ви ні собі не маєте навантаження по грошах, ні сусідам, родичам і так далі. Тому, друзі, будьте свідомі, майте захисти, і хай все виходить.
Дуже гарні поради, дякую вам. Я сподіваюся, наші слухачі почули для себе дуже багато цікавої інформації. Ну і від себе додам, якщо так, то пишіть в особисті мені, і я вам проведу індивідуальну консультацію. На сьогодні все. До зустрічі.
До зустрічі.